Вагаєтесь, чи слід виконувати рістрегуляцію озимого ріпаку? Давайте розберемося в цьому питанні детально. Вітаємо вас на каналі компанії «Агроток». Мене звуть Олександр Бик, я експерт з впровадження технологічних рішень. І сьогодні ми з вами завітали в одне з господарств Маловисківського району для того, щоб оглянути посіви озимого ріпаку. Що ми бачимо? Станом на сьогодні точка росту вже значно почала видовжуватися. Для чого ми робимо рістрегуляцію весною? Зараз центральне стебло починає видовжуватись, і воно росте досить інтенсивно. Для чого рістрегуляція робиться? Для того, щоб притримати ріст центрального стебла, але в той час бокові пагони будуть розвиватися. Рістрегуляція у нас базується на діючій речовині тебуконазол, як правило, в ріпаку. Тебуконазол, він рухається по ксилемі. Ми його внесли, а він рухається вгору до молодого приросту, концентрується в молодому прирості рослини. Відповідно, внісши тебуконазол на ріпак, він у нас рухається в основному по центральному стеблу до його верхівки. І його найбільша концентрація буде саме в цих місцях. В той же час, притримуючи ріст центрального стебла, ми даємо змогу більше розвинутися боковим пагонам. Що це нам дає в подальшому? Це нам дає, перше, рівномірний розвиток центрального і бічних стебел. Друге, це нам дає більш стиснутий ярус бутонів, ну і в подальшому, відповідно, стрючків. Якщо не робити рістрегуляцію на високобіомасових гібридах, які у нас ростуть до 1,70 м, деколи і вище, у нас буде 1,30 м, буде ярус квіток і ярус стрючків. В чому недолік такого високого ярусу? В тому, що у нас перші зацвітають верхні квітки і поволі цвітуть донизу. Відповідно, чим більше ярус квіток, тим більше розтягнуте цвітіння. Це передбачає більшу кількість виходів з інсектицидними обробками саме проти тих шкідників, які нам шкодять цвітіння. Якщо ми робимо рістрегуляцію, ми зменшуємо ярус, він стає більш стиснутим. Відповідно, у нас цвітіння проходить більш однорідно, більш одночасно. І ми скорочуємо час цвітіння. Відповідно, можемо обійтися ефективно меншою кількістю інсектицидних обробок в період цвітіння ріпаку. Друге, якщо в нас ріпак цвіте більш інтенсивно, відповідно, утворення стрючків буде проходити в більш стислі терміни. А найголовніше те, що дозрівання теж буде проходити більш рівномірно. Якщо не робити рістрегуляцію, на момент достигання і підсихання верхніх стрючків, нижні стрючки ще будуть недоформовані, недорозвинені. І тоді, коли в нас вони будуть вже готові, маємо ризик розтріскування саме верхніх стрючків. Щоб цього всього уникнути, ми і робимо рострегуляцію.
Давайте поговоримо про те, коли робиться рострегуляція, коли її варто робити. Найоптимальніший термін проведення рістрегуляції весняної ріпаку – це коли в нас центральне стебло буде видовжене від 5 см від точки росту і максимум до 10-15. Це саме оптимальний час для внесення тебуконазолу з метою рістрегуляції ріпаку. Якщо ми будемо вносити раніше, ми не досягнемо того ефекту. Тому що зараз ріпак проходить етап розвитку бокових пагонів.
А скільки тут зараз примерно центральний?
Ну, скільки у нас тут? 5 см ще немає. Від верху точки росту, ну скільки? 2,5-3 см.
Ну, таке, да, десь. Отаке буде вже. Ну, отаке вже там.
Да, коли у нас буде, коли видовження буде у нас десь приблизно 6, 7, 8 см, це оптимальний термін. Якщо дати рістрегуляцію при довжині стебла більше 20, більше навіть там 15-17 см, які можуть бути мінуси? В такому випадку ми можемо зажати розвиток центрального пагону, центрального бутона. Можемо отримати мінус. Мінус буде досить значний, тому що центральний пагін у нас самий продуктивний. На ньому сама більша кількість самих продуктивних стрючків. Відповідно, дочекавшись такого рівня видовження стебла, у нас вже буде повністю сформований бутон, який готовий розкритися і невдовзі зацвісти. Якщо він відчує дуже високу концентрацію тебуконазолу, а ще раз згадаємо, що саме туди він буде рухатися, саме в центральний бутон. Бутон може бути деформований, може бути порушене цвітіння, може бути досить суттєвий вплив от саме на ці перші продуктивні квітки. Потрібно також зважати на те, як поводять себе температури до внесення і після внесення. Часто буває таке, що після внесення тебуконазолу, коли попадає ріпак під заморозок, він стає синій, фіолетовий. Це неодмінно таке відбувається, якщо термін від внесення й до заморозків або від заморозків до внесення менше 4 днів, 4-5 днів. Оптимальний термін внесення – це 4-5 після останнього заморозку, і потрібно дивитися прогноз погоди, щоб пройшло хоча б 4-5 днів до наступного заморозку. Ну, в ідеалі краще, щоб його, звісно, взагалі не було. Коли ми можемо нею знехтувати? В тому випадку, якщо ми говоримо про вирощування напівкарликів, яких називають, або низькобіомасових гібридів. В цих гібридів генетично так закладено, що у них немає надлишкового видовження вегетативної маси, і ярус стрючків у них значно менший, майже вдвічі менший ярус стрючків, ярус цвітіння, ніж у високобіомасових традиційних гібридів. Тому там, в принципі, від цієї операції можна відмовитися, але в будь-якому випадку, навіть якщо там її проводить, вона лишньою не буде і свій ефект буде мати. Якщо вам сподобався подібний формат польових оглядів, напишіть нам про це в коментарях. Ми працюємо для того, щоб робити контент цікавим. На все добре, до зустрічі у наступних випусках.